З 19 на 20 квітня на території Чернівецької області проходитимуть святкові богослужіння. Правоохоронці закликають буковинців та представників релігійних громад не легковажити правилами безпеки, бути свідомими та законослухняними. Як зауважують у Нацполіції, цими вихідними увага правоохоронців буде зосереджена на безпечному святкуванні Великодня. Під час відзначення релігійних свят особовий склад поліції Буковини посилено дбатиме про безпеку і спокій усіх жителів та гостей регіону.
Зокрема, співробітники поліції патрулюватимуть території поблизу культових споруд, вулиці населених пунктів і автошляхи Чернівецької області та миттєво реагуватимуть на будь-які загрози чи провокації. Звертаємось до громадян з проханням дотримуватись обмежень комендантської години та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги навіть під час богослужінь і обряду освячення пасхальних кошиків. Нагадуємо, що на території Чернівецької області комендантська година починається з опівночі, а за межами населених пунктів з 23 години та триває до 4 години. Закликаємо громадян дотримуватись правил безпеки, бути свідомими та законослухняними.